Боже, це мій теж улюблений був магазин.
Це просто мій Я там всі 5 років провела.
Мій любимий. Це просто ракета, до речі.
Так, ми щось відволіклися.
Просто списувати в когось. У мене була дуже велика стипендія, тому я не працювала.
Ти куркуль. У мене була стипендія, але, ну, типу, 800 гривень на той час це $100 було.
У мене
Навіть якщо ви не вмієте користуватися Word, я на першому курсі не вміла ним користуватися. В тебе були сварки під час студентських? Віка, це так подстава. Ти так почала гарно говорити, я думала, ти розкажеш.
Та я не знаю, про що мова.
Так, на секундочку, в мене не було вдома інтернету і комп'ютера.
О.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. Сьогодні знову наш дует в ефірі. Я викладачка історії Яніна.
Я викладачка географії Вікторія. Про що ми, Яніна, сьогодні говоримо?
У нас сьогодні цілих 9 навичок, які вам, майбутнім студентам, потрібно терміново в собі розвинути, набути, прокачати, тому що у вас на носі перший курс, 1 вересня, і вам треба бути підготовленими до цього важливого етапу вашого життя. Отже, перше, на нашу скромну думку, вам потрібно навчитися бути організованими, причому самоорганізованими, самим себе організовувати, дисциплінувати. І я скажу, що студентам це реально, важлива штука, що скажеш?
Я вважаю, що дуже важлива штука, бо потрібно постійно, вчасно закривати дедлайни, не відтягувати, не переносити на завтра те, що можете зробити сьогодні, бо собі буде дорожче. Виконуйте все вчасно. Поступило завданнячко, зробили і маєте чистий спокій.
В універі у вас не буде мами, тата, які будуть будити вас вранці на пари, треба буде самим вставати, наводити будильник, самим себе контролювати, самим себе заставляти, мотивувати.
Наводити будильник тричі. Готувати їсти, прибирати, купляти продукти, можливо, вже одяг ви почнете на першому курсі купляти. Ти купляла одяг на першому курсі?
На секундах.
Сама. Друге, що потрібно завжди мати при собі, в собі, це критично мислити, народ. Яніна розкаже детальніше.
Вчіться аналізувати все, що відбувається навколо вас. Загалом оцінюйте ситуацію. Я говорю зараз не тільки про політичну ситуацію, ситуацію в нашій країні, а в цілому ви прийдете в новий колектив, ви прийдете в новий університет. Вам потрібно буде бути розумними, проникливими людьми, так, щоб зорієнтуватися загалом в цій ситуації, щоб поставити себе на гідне місце. До речі, я завжди кажу, що ваш перший курс і ваш університет – це вміння заявити про себе з нуля. Тому що все ж таки в школі в 11 класі у вас вже є якась репутація, вас вже якось сприймають в колективі, так? Можливо, вам там комфортно в цій ролі, можливо, некомфортно. По факту, з першого курсу ви починаєте повністю вашу роль з нуля. Тому вміння критично мислити дозволить вам правильно поставити себе і зайняти ту роль, яка вам буде потрібна в цьому новому колективі, в цій новій ситуації, в цій новій обстановці.
От, власне, перший курс вам дасть можливість понаново себе проявити, так що скористайтеся такою можливістю. Ви знаєте, що спочатку ви працюєте там на заліковку, а потім заліковка на вас. Ви спочатку працюєте на репутацію, а потім репутація буде працювати на вас. Так що обов'язково себе проявляйте, маєте шанс почати з нуля. Обов'язково потрібно бути комунікабельним, вміти говорити, заявляти про себе, вміти відмовляти, говорити ні, і також завжди потрібно спілкуватися, вирішувати всі питання, всі проблеми, в першу чергу, діалогом, розмовою.
Ну, в принципі, я згадую перший курс, типу, ми прийшли в новий колектив, ми всі, ну, типу, чужі, ми всі незнайомі, але ті, хто швидше знайшли собі друзів, їм легше було адаптуватися до всієї ось цієї ситуації. Тобто вміння комунікувати, воно дозволить вам завести потрібні знайомства, в принципі, взагалі знайти собі товаришів, з якими вам легше буде шукати аудиторію, шукати викладачів, шукати підручники, а загалом готувати завдання, виконувати різні якісь задачі і так далі. Ще одне – це ваші ораторські здібності, тому що спілкуватися ви насправді будете не тільки з своїми однолітками, зі своїми друзями, вас будуть на першому курсі оцінювати викладачі. Як би це не звучало, але вони вже будуть придивлятися. Тому тут ваше вміння спілкуватися вам точно пригодиться, тому що ваші викладачі будуть в майбутньому знати, хто ви, чи відповідальна ви людина, чи розумна ви людина, чи можна вам доручати якісь завдання, чи можна залучати вас до якихось проєктів. Тому в будь-якому разі вчіться говорити, вчіться показувати себе, і ваші ораторські здібності вам точно знадобляться.
Однозначно, у вас, крім лекційного матеріалу, будуть ще семінарські практичні заняття. Це на любій, напевно, спеціальності таке є, де ви зобов'язані будете відповідати усно.
Так.
Готуйтеся до тих семінарів, щоб ви могли хоча б два слова докупи скласти, щоб викладачі зрозуміли, що ви вмієте говорити, що ви маєте власну думку, власну позицію, вмієте висловитися, бо це дуже важливо. Зараз дуже цінують викладачі вміння говорити, висловлювати власне бачення. Так що ораторське мистецтво розвивайте.
Так.
Наступне – це основи фінансової грамотності. Не можу вам нічого сказати, бо я по сьогодні не фінансово грамотна. Ми вам всім бажаємо мати стипендію, гранти, гроші, і вам потрібно ними правильно розпоряджатися. Вам потрібно першочергово витрачати на найнеобхідніші речі, ви це знаєте, а потім уже на якісь там гульки
Ну, мама, тато будуть давати гроші і так далі.
і кавусі і так далі. Угу.
Ну, це ж, типу, фінансова грамотність всіх студентів. В п'ятницю нема за що купити хліба, нема за що доїхати додому.
Мівіна. Мівіна протягом тижня. Я думаю, що вони впораються.
Будьте заощадливими, плануйте свій бюджет наперед, обов'язково відкладіть гроші на дорогу додому, щоб було в п'ятницю чим доїхати.
І взяти знову гроші на наступний тиждень.
Шукайте собі підробітки.
Наступне – стресостійкість та адаптивність. Стрес для першокурсника – це просто його супутник, який буде його супроводжувати весь перший курс. Стрес від викладачів, стрес від університету, стрес від пар, які тривають годину 20, а не 45 хвилин, як урок у школі. Стрес від гуртожитку, якщо ви там будете проживати.
Стрес від зйомної квартири, якщо ви там будете її знімати, наприклад. Я не знаю, перший курс у мене насправді був стресовий. Був стресовий. Я стресувала весь перший курс.
Але ви українці, вам не звикати.
Ви втягнетеся, все буде нормально. Знаєте, який курс найкращий? Це третій. Це екватор, це серединка уже.
Так. Так. Ну, але вони тепер 4 роки вчаться.
О!
Ну, все рівно, другий, третій курс – це якраз самий класний період.
Ну, значить, кінець другого. Що ми можемо вам порадити? Ну, абсолютно проти стресу нічого не порадиш, тому що стрес все одно буде, правда?
Просто адаптовуйтеся, звикайте до нього, от і все. Типу, ви від нього не уникнете, але з часом ті ситуації, від яких ви спочатку стресували, вони для вас будуть здаватися нормою, все буде нормально.
Пам'ятайте, що це не вічно, що це не катастрофа, що ви не перші, не останні там такі ситуації і все. Просто знайдіть собі якісь такі слова, які вас будуть мотивувати, підбадьорювати і підтримувати. Оцінки, ви бачите самі, це не катастрофа, ви вже провчилися в школі, тому за оцінки абсолютно, щоб ви не хвилювалися.
Ще один важливий навик, на нашу думку, це вміння працювати в команді і, звичайно, вирішувати конфлікти, тому що їх, мені здається, просто не уникнути. Тут важливо не вміти їх уникати, хоча, звичайно, їх не створювати, це теж дуже класна штука. Але якщо навіть такі конфлікти виникають, то вміти їх якнайшвидше залагоджувати, причому, ну, мирно намагатися їх залагоджувати і виходити з цих конфліктів все ж таки нормально, по-доброму. В команді ви будете працювати, це однозначно, у вас буде група, підгрупи, буде ваша якісь, можливо, команди для якихось проєктів. Вам треба буде жити, можливо, в гуртожитку з незнайомими людьми, це теж свого роду команда, вам теж треба буде якось там вирулювати всі ці ситуації. І в будь-якому разі конфлікти, сварки, вони будуть, ну без цього ніяк. В тебе були сварки під час студентських?
Ні, загалом чогось катастрофічного не було.
Ну, але так.
Я була старостою. Які можуть бути сварки?
Мені здається, старостою всі сваряться.
Ні, та я була дуже класною старостою. Ти що? У нас все було класно.
Ну, все рівно можуть бути якісь непорозуміння з викладачами, з іншими одногрупниками.
Та це однозначно.
Це однозначно може бути. Тут все рівно, знаєте, ну, по-перше, вам з цими людьми ще 4 роки вчитися, тому старайтеся, ну, не загризатися аж так, щоб там погіршити відносини, погіршити стосунки там до крайньої точки. Намагайтеся все ж таки залагоджувати і далі співпрацювати і жити з цими людьми нормально.
Оте, про що ми говорили, просто спілкуючись, вирішуєте проблеми.
Так.
В першу чергу це спілкування, розмова, діалог. Наступне, що ми вважаємо, ви повинні вміти, це освоювати певні технічні навички, освоювати певні програми, які вам допоможуть під час навчання в університеті. Наприклад, Word, Excel, PowerPoint. Презентації ви будете робити це 1000%. Потрібно навчитися це робити. Я думаю, що, можливо, вже вони вміють це робити. Ти Excel вмієш користуватися?
Так, ну нас це вчили. Ну, наприклад, я вчилась типу педагогічному, у нас були засоби навчання, технічні засоби навчання, і ми там вчилися працювати з презентаціями, ми сайти навіть вчилися створювати.
Угу. Геоінформаційні технології є з географії ГІС, де ми працюємо з різними програмами.
Так. Ну, В принципі, мені здається, це дуже важливо. Це, до речі, вам не тільки в студентському житті знадобиться, це, в принципі, для роботи вам знадобиться. Тепер всі в цьому працюють.
Майбутньої, так.
Мені здається, тепер ніхто не пише від руки. Тепер всі працюють в комп'ютерах, в таблицях Excel, в Word, в якихось інших програмах.
Програма.
Так. Тобто, ну, тут вам треба бути такими досвідченими користувачами цих всіх форматів і вміти в цьому однозначно працювати, це 100% знадобиться. І, мабуть, останнє – це навчитися відділяти менш важливі справи від більш важливих справ, тому що, я знаю, дуже хочеться гуляти, чилити, сидіти в тіктоці і так далі. Але ви маєте пріоритетно виставляти ось ці справи, так, які для вас є більш важливіші, які треба першочергово зробити, які є менш важливіші, і можна не робити або відкласти десь там трошечки подалі. Тому обов'язково на це зважайте. Без цього просто ніяк. Ну, ви ж студенти майбутнє, у вас буде багато задач, багато роботи, тому вчіться.
Ну і все. Ми всі навички основні розповіли вам. Сподіваємося, що ви будете максимально підготовлені до студентського життя. В процесі втягнетеся, то зможете себе там вже зреалізувати. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку. Успіхів вам у студентському житті. Ми вас всіх дуже любимо.
Пока!
Па-па!